Висунення єдиного кандидата в президенти, але сьогодні, я думаю, є дві обставини, які треба взяти до уваги. Перша обставина, значить, це в який спосіб і де це зробити. Я думаю, точно не на Майдані це треба робити, тому що я вже порахував, скільки в нас самопроголошених комісарів, командирів, замполітів, значить, сотників, полковників, атаманів, що скоро їх буде більше, чим е, тих, хто на Майдані стоїть. У нас зараз модно, що ви на сцену прорвалися, себе оголосили якимсь начальником, значить, хтось попросився поїхати в Європу, значить, каже, дозвольте мені в Європу поїхати, проголосували, дозвольте мені стати комісаром, дозволяємо, дозвольте мені губернатором стати. Я думаю, що, ну, я як історик скажу, що, ну, це, ну, не можна на фарс перетворювати ідею протесту, значить, і на Майдані голосувати, і посписочно призначати всіх на посади. А для того, щоб визначити єдиного кандидата в президенти, необхідно, щоб, на мою думку, авторитетна група не політиків, експертів, фахівців, науковців, громадських діячів вибудувала загальний принцип, як ми це робимо. Очевидно, це мусить бути системні соціологічні дослідження, експертні дослідження. Нам треба висунути таку людину, яка на сьогоднішній день користується найбільшою популярністю і не просто перемагає Януковича, а перемагає Януковича з великою перевагою. Щоб ми були впевнені, що стовідсотково ми перемагаємо президентські вибори. Значить, нема таємниці, я вам зразу скажу, я з соціологами спілкуюся, сьогодні найвищий рейтинг серед опозиційних кандидатів Юлії Тимошенко і Віталія Кличка, з усіх решта кандидатів. І е, враховуючи ситуацію довкола Тимошенко, я би пропонував це не робити тепер, бо складається враження, що сьогодні нам треба вибрати з двох чи трьох кандидатів без Тимошенко. Я вважаю, що з моральної точки зору до рішення Європейського суду з прав людини ми не можемо Тимошенко виключати з процесу визначення єдиного кандидата і, і, і казати, що її не існує. Я вам нагадаю, що наша партія «Батьківщина» на з'їзді висунула її кандидатом в президенти, і до рішення, а прогнозується, що в квітні Європейський суд ухвалить відповідне рішення, як ми отримаємо рішення. Якщо це рішення нам розв'язує питання участі Тимошенко, то безпосередньо вона є так само людиною, значить, яку ми визначаємо в системі єдиного кандидата в президенти. Тому я ще раз скажу, то я за визначення єдиного кандидата в президенти. Я вважаю, що це повинна зробити авторитетна група людей, спираючись не на тому, хто сильніше крикне на Майдані, а спираючись на те, в кого найвища популярність, найбільша підтримка всього українського суспільства, бо виграти треба президентські вибори в Україні. І третя моя позиція – це треба зробити з урахуванням ситуації довкола Тимошенко, оскільки ще раз хочу сказати, що за тими соціологічними дослідженнями, які я маю, сьогодні в неї серед опозиційних кандидатів найвищий рейтинг, десь близько до неї Кличко, всі решта серйозно відстали. Тому виключити Тимошенко з системи вибору єдиного кандидата в президенти було би, ну, і неморально, і е, неправильно. Тому якщо ми вийдемо, умовно кажучи, на десь на квітень-травень Підійдемо до цієї теми єдиного кандидата і визначимо. Я вважаю, що ми встигаємо, тому що е, реальна президентська кампанія, якщо, не дай Бог, не вдасться нам вийти на дострокові вибори, значить реальна президентська кампанія починається восени дві тисячі чотирнадцятого року. Це означає, що маючи навесні чи на початку літа єдиного кандидата, ми можемо змобілізуватися і зреалізувати своє завдання перемогти на президентських виборах. До речі, я завжди казав, що як мінімум одна велика велика успішна річ, пов'язана з Майданом, з нами вже досягнута, що е, зруйнований міф про те, що наскільки суспільство деморалізовано, що воно не може вийти на вулицю масово. І мені здається, Євромайдан показав, що, не дай Бог, в другому турі президентських виборів, значить, будуть спроби фальсифікувати чи тиснути в той чи інший спосіб на вибір людей, ну, людей буде набагато більше, ніж тепер, я абсолютно переконаний, бо всі розуміють, що таке президентські вибори. Це не як тепер, що ми вимагаємо, скажімо, там підписати асоціацію, а це точно вже вибір, або європейський, або там якийсь російський. Тому мені здається, що історія Євромайдану вже позитивна тим, що це підказка владі, що спроба фальсифікувати президентські вибори закінчується якби тотальним несприйняттям е, цієї фальсифікації. Тому ще раз кажу, я прихильник е, того, щоб ми йшли з єдиним кандидатом в президенти, йшли вже на перший тур з єдиним кандидатом, але з врахуванням цих обставин, які я щойно сказав.